З яскравими променями сонця до нас приходить весна. Її всі з нетерпінням чекають. Як тільки з'являються проталини в лісі, біля дерев починають пробиватися ніжні білі квіти. Їх називають підсніжниками. Щойно очки відкриваю, вам про весну сповіщаю, син сніжку і сонця ніжник. Називаюсь я підсніжник. Підсніжник – це весняна цибулина рослина. Ця квітка надзвичайно ніжна, з невеликою білою головою, невисоким стеблом і довгим вузьким зеленим листям. Аромат цієї квітки дуже тонкий і легкий. Підсніжник отримав таку назву тому, що він росте з-під снігу. Він пробивається крізь сніг завдяки гострому листю. А наукова назва квітки – галантус, що означає молочна крапля. Пелюстки схожі на краплі, а колір білий, як у молока. З настанням темряви квітка підсніжника закривається і стає дуже-дуже схожа на краплю молока. Підсніжник – це лісова квітка, яка зацвітає на початку березня і квітне лише декілька тижнів. Це символ краси і настання тепла, символ весни, і кожному хочеться потримати його в долонях, подарувати другу. Однак зірвані підсніжники швидко в'януть, оскільки холод їм більш звичний, ніж тепло кімнати. Тому, щоб зберегти цей вид квітів, вчені занесли його до Червоної книги. У продажу заборонені зірвані в лісі підсніжники. А ще в народі говорять, що про підсніжники складали легенди. Одна із старовинних легенд розповідає, що одного разу стара зима зі своїми супутниками, морозами, вітром вирішили не пускати на землю красуню весну. Але сміливий підсніжник виструнчився, розправив пелюстки і попросив захисту у сонця. Сонце помітило підсніжник, зігріло землю і відкрило дорогу весні. Підсніжники виглядають такими ніжними і прекрасними, що мимоволі починаєш захоплюватися їхньою тендітною красою.